Доброго дня, шановні колеги. Кворум у нас є, тому комісія може розпочати свою роботу. Перше питання про затвердження фінансового плану комунального підприємства Лубенська міська клінічна стоматологічна поліклініка Лубенської міської ради Лубенського району Полтавської області на 25 рік у новій редакції. Інформує Віктор Ківа. Інформує... Тут прописано так просто в порядку денному. Да.
Господи, не злякали. Так. Зміни до фінплану заключаються в тому, що Національна служба надіслала нам додаткову угоду на зменшення суми договору на 3 мільйони 94 тисячі 85 гривень. Що це означає? Нічого страшного не відбувається. У нас основна сума нашого доходу на рік як була 8 мільйонів 554 тисячі 698 гривень, так вона і залишається. За перше півріччя ми напрацювали на 4 мільйони 432 тисячі 76 гривень. Тобто на друге півріччя в нас залишається 4 мільйони 122 тисячі 622 гривні. Якщо ми виходимо за межі цієї суми, то тоді знову буде додаткова угода, яка покриє наші витрати. Це що стосується цієї додаткової угоди, і відповідно на таку суму у нас зменшуються доходи видатки у третьому і четвертому кварталах цього року. І ще до фінансового плану вносяться зміни в зв'язку з тим, що нам додатково виділили 100 тисяч гривнів на пільгове зубопротезування чорнобильців. Це одна із таких гарячих тем для нашого підприємства.
Колеги, питання є? Виносимо на сесію. Хто за? Одноголосно. Ага, тепер технічне питання, те саме про затвердження програми фінансової підтримки комунального підприємства Лубенська міська клінічна стоматологічна поліклініка. Те саме.
Так, це в програму вноситься збільшення, так, із місцевого бюджету на 100 тисяч для протезування чорнобильців.
Те саме. Угу. Голосуємо, виносимо на сесію. За. Всі.
Дякую.
Так, наступне питання про затвердження фінансового плану комунального підприємства комунальне некомерційне підприємство Лубенський міський центр первинної медико-санітарної допомоги на 25 рік у новій редакції. Будь ласка, хто доповідає? Ви тут скрізь стоїте. Доповідач, так що скрізь на сесії.
Значить, некомунальне комерційне підприємство звернулося до міського голови. Відповідно, було випрацьоване рішення про необхідність виділення додаткових коштів в розмірі 600 тисяч на забезпечення пільгових категорій населення. Сума розбита на дві суми по 300 тисяч. Це медикаменти та перев'язувальні матеріали і соціальне забезпечення, відшкодування виплат, пов'язаних із відпуском лікарських засобів безоплатно на пільгових умовах. Відповідно, є пояснювальна, де підприємство пояснило мотиви збільшення, різко збільшилась кількість людей, які потребують даного забезпечення. Це програма по забезпеченню пільговими ліками і це програма по забезпеченню виробами медичного призначення, памперси.
Колеги, питання в когось є? Тоді що, виносимо на сесію, так?
Так.
Голосуємо, хто за? Одноголосно. Дякую.
І технічне питання, відповідні зміни у програми підтримки.
І технічне те саме, так. Виносимо на сесію. Голосуємо, хто за? Одноголосно.
Дякую.
Так, наступне питання про затвердження фінансового плану комунального підприємства Лубенська лікарня інтенсивного лікування на 2025 рік у новій редакції. Будь ласка.
Просимо <clears throat> за фінансовий план у виді збільшення доходів із місцевого бюджету за програмою підтримки. Там 200 тисяч – це мотивація та матеріальне стимулювання працівників неврологічного відділення та анестезіологічного відділення з ліжками та інтенсивної терапії в зв'язку з постійним зростанням навантаження на персонал. 163 тисячі це йде на 163,8 ідуть на зарплату, а 36,2 це на нарахування. Також просимо виділити 721 тисячу, це кошти місцевого бюджету, для придбання для травматологічного відділення обладнання, тобто канюльована медична дриль та осциляторна медична пила. Ці медобладнання це потрібно для продовження встановлення безкоштовних суставів по програмі медичних гарантій. І також товаро-матеріальні цінності, отримані на безоплатній основі, це 3 мільйони 422,8 тисяч. Це йдуть предмети, матеріали, обладнання, медикаменти, перев'язувальні продукти харчування, обладнання і предмети довгострокового користування.
Дякую. Колеги, питання в когось будуть? Ні? Ну, ніби все зрозуміло. Тоді пропоную винести на сесію. Хто за? Одноголосно. І наступне питання технічне, те саме зміни до програми.
Да.
Виносимо на сесію.
Ті самі цифри.
Так? Голосуємо. Хто за? Одноголосно. Дякую.
У мене запитання до Лариси Іванівни. Лариса Івановна, я так розумію і знаю, що вже ми отримали резектоскоп, да?
Да, отримали.
Лариса, на мене дуже велике прохання, якщо ваша ласка, зробити якесь оголошення на вашому офіційному сайті, що ви можете надавати таку послугу.
Його ще не оплатили через те, що хірург, який буде працювати на цьому, на даний час знаходиться у відпустці. Він його ще не включав, не опробував, ми ще не знаємо, як він буде працювати. В подальшому, як він в подальшому зробимо це.
Ну, в подальшому. Щиро дякую.
Добре, дякую.
Все, всім дякую. В принципі, комісія завершена, питання вичерпані. Гарного дня.